5 травня. Глибина гріха. З глибини я взиваю до Тебе, о Господи. Псалом 130, перший вірш. І він волав недаремно. Глибини, з яких він волав, були глибинами гріха, бо він сказав: якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, владико? Бо в Тебе пробачення, щоб боятись Тебе. Вірш 3, 4. Хай надію складає Ізраїль на Господа, бо з Господом милість і велике визволення з ним, і Ізраїля визволить він від усіх його прогріхів. Вірш 7, 8. Так із глибини беззаконня ми можемо волати до Господа, будучи впевненими, що Він із радістю допоможе нам. Ми не можемо перебувати занадто низько, щоб Він не міг нас досягти. Язичницька максима, яку надто багато хто цитує, немов Біблію, говорить: Бог допомагає тому, хто допомагає собі сам. Але істина, відкрита в Біблії, полягає в тому, що Бог допомагає людині, яка не у змозі допомогти собі сама. Прочитайте розповідь про бурю на морі і про визволення від неї, записану в Псалмі 107, 23, 30 віршах. Про людей, які потрапили в бурю, сказано таке: ті, хто по морю пливе кораблями, хто чинить зайняття своє на великій воді, вони бачили чини Господні та чуда Його в глибині. Він скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі Його, до неба вони підіймаються, до безодні спадають, у небезпеці душа їхня хвилюється. Вони крутяться і ходять вперед та назад, як п'яний, і вся їхня мудрість бентежиться. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі, і раділи, що втихли вони, і він їх привів до бажаної пристані. Так було, коли Йосафат від імені народу сказав Господу: «Нема бо в нас сили перед цією силою селенною, що приходить на нас, і ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на тебе». Друге Хронік 20:12. І Господь послав визволення. Усе це написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. Римлян 15:4. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Євреїв 4, 15, 16.
Немічний значить безсилий, безсилий значить переможений гріхом. Таким чином ми дізнаємося, що в умовах поразки, коли нас перемагає гріх, ми можемо з відвагою прийти до Ісуса і знайти прощення та допомогу. Бо тільки в найнижчому стані ми знаходимо зв'язок із Христом. Він прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння. Матвія 4:13. Оскільки Він прийшов врятувати загиблих, ми віддаємо себе на Його милість, визнаючи, що ми загиблі грішники. Але гріх – це смерть. Тому Христос узяв на себе наші гріхи і помер за нас. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Галатів 3, 13, 14. Так і в нашому жалюгідному, проклятому гріхом стані ми отримуємо допомогу від Господа. Смерть – це найнижчий стан, який тільки можливий, і саме в його смерті ми стаємо досконало з'єднаними з Христом, бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Галатів 3:27. Ми зодягаємося в Христа через хрещення. А що таке хрещення? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Римлян 6, 3, 4. Про що це говорить? Про те, що ми не тільки можемо бути врятовані, перебуваючи в найнижчому стані, а й можемо бути врятовані в будь-якому іншому стані. Фактично, всі люди перебувають в такому стані. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Римлян 3, 23, 12. Але для того, щоб хтось міг отримати користь від спасіння Христом, він повинен визнати, що перебуває в такому стані. За законом віри, хвастощі недопустимі ніколи. Християнин ніколи не може хвалитися своєю добротою, бо вихваляння свідчить про відсутність віри, а що не від віри, те гріх. Римлян 14:23. Християнин повинен завжди визнавати себе грішником і тоді зможе брати участь у жертві Христа. Тому він завжди живе тільки сьогоденням. Разом із Павлом він може сказати: «Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, Із яких перший то я, 1 Тимофія 1:15. А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Галатів 6:14. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.